За сто п'ятдесят два роки і скільки ще буде підніматися, і скільки ще буде прагнути навчатися в нашій рідній школі. Скільки разів ви тут гралися, бігали, шкодили трошки. І я впевнена, що ви сумуєте за цим залом. Я впевнена, що він найкращий з усіх залів, які ви будете зустрічати ще в своєму житті. Бо тут проходило ваше дитинство. Шкільне життя е, триває від дзвінка до дзвінка, від першого дзвінка до останнього дзвінка. Перший кличе на уроки, кличе до важливої, важкої праці і навчання, а останній, звичайно, когось до вищих навчальних закладів, а когось на веселі канікули. Я впевнена, що, незважаючи на війну, вони все-таки будуть у наших дітей. Вони відпочинуть, наберуться сил і повернуться знову до школи першого вересня, перший дзвінок. Дорогі діти, шановні батьки, вчителі, я щиро вітаю вас з святом останнього дзвоника. Уже другий рік ми з вами спілкуємося онлайн. За вами сумує школа, сумує шкільне подвір'я. Але зате на пам'ять від вас за випуск двадцять третього року нам залишаться ці чудові деревця, які нагадуватимуть нам про вас. А з часом ви прийдете сюди і згадаєте, як ви їх садили. Цей навчальний рік закінчили вісімсот сорок три учні. дев'яносто п'ять із них нагороджені похвальними листами. дев'яносто, вісімдесят шість учнів, пробачте, будь ласка, закінчили дев'ятий клас, тринадцять з відзнакою. Вони залишаться на навчання в нашій школі чи, можливо, підуть в інші навчальні заклади. шістдесят шість прекрасних випускників гімназії назавжди покинуть стіни нашої школи, дев'ять з них з золотими медалями нагороджені, а тридцять п'ять похвальними грамотами за вивчення окремих предметів. Я впевнена, вони будуть навчатися у вищих вузах Харкова, світу і обов'язково, обов'язково, діти, повертайтеся в Україну працювати до Харкова. Я хочу сказати, що особливо приємно сказати про те, що, незважаючи на труднощі, більше сорока переможців олімпіад, конкурсу захисту МАН, міжнародного конкурсу імені Яцика, Тараса Шевченка, більше сорока перемог здобули наші учні.
Хочу відзначити і особливо подякувати нашим вчителям, учням, нашим е, батькам, які є активними учасниками волонтерського руху, за кошти, які зібрані е, ними, придбані необхідні речі і передані нашим бійцям, нашим захисникам. Харків живе, Харків бореться, Харків працює. І радує те, що з кожним днем до Харкова повертається все більше людей, все більше наших учнів. І я впевнена, що я вірю, перемога за нами, ми обов'язково переможемо. І ще хочу сказати, що наша школа у цей непростий час теж не стояла просто так собі на місці. Тут працював і працює пункт незламності, який став прихистком для сотні харків'ян, коли це було необхідно у зимовий час.